Всім привіт! Просили там зняти обзор по тракторам Агрофарм 115G Дойци. Як себе ведуть, які проблеми були. В общем, що я вам скажу? Поломок особих ніяких не було, так по мілочам, що в нас перве. Ну, це не поломки, в общем, якби посовітую вам. Він низькуватий і виходить для роботи по соняшнику. Трошки, якщо по палки по соняшнику робити, от сразу ми буквально як били палку соняшника, тут щуп коротесенький, бачите? І виходить, його палкою вибило, загубили. Ну, хорошо, що знайшли вовремя, зробили такі захисти ось. І ще й прив'язали їх на всякий випадок. І та сама ж проблема з соняшником, в общем, отута, я точно не знаю, хлопці робили під кабіною. Та ці тяжки всі, в общем, отакі, типу шайбочки от, штопорні, як їх бува теж збиває. А таких проблем, ну ось було ще, ну це теж вовремя треба розрабатувати. Тут в чому мінус? Прихватило різьбу, в общем, грязь попала, приржавіло, ну воно навіть не приржавіло, воно просто грязь і в різьбу попало, не могли викрутити. В общем, обрізали, довго мучились, хотіли розробити, виточили нову гайку, приварили. І зробили тут от, то що думаємо, отсюда грязь попада, пилюка, і вниз сюди ж воно сипається і там забива. Просверлили більшу дірку, в трубку 15 вставили, обварили, щоб всередину не було доступу грязі, ні влаги, ні грязі. В тракторі вже, я не знаю, тут маса включена чи ні. 2000 мотогодин. Ну, включено. Ну, 2250. Я ж кажу, проблем ніяких. Хлопцям зразу не дуже сподобались, а потім розпробували і вони не привикші, що такий низенький трактор, такий він куценький, кажеться. А так, трактора гарні. І зараз покажу, що там просили по комбайну, по зазорам під барабання. Ну там примерно 10 мм на пшеницю мене ставимо, просили показати. Я покажу всі налаштування, може комусь пригодиться.
Дивіться, от, в общем, книжка ця з комбайном. Руководство оператора. Я так пролистаю, може, кому буде інтересно. От мене питали там за зазори 10 мм. Ну, це все одно, це приблизно, потім все одно кожен виставляє, як підстроїть. Все по книжці просто не виставляється. Не завжди воно виходить так. Овес, рис, кукуруза. От. Скріншот робіть і. Ну, книжка, книжка, я ж кажу, все одно це так. Заїхати в поле виставити. Комбайни у нас на стойлі вже давно стоять. Ми працюємо, роботи хватає. Просто зараз таке время не дуже знімати хочеться. Ну, думаю, може, наладиться і буде все у нас добре. Так, всім пока.